Привіт, друзі, ви на каналі ТНТ Стів. Зробити відео про те, що зробити магазин. Вам не почулося, друзі, правда, магазин. Ось жителі мер, дякую за те, що дав нам мені гроші на місце зробити. Я буду робити його прямо тут, коло мого, мого дому. Добре, я зміню скін, то я чи не той скін одягнув, друзі. Ну добре, зараз я його одягну. Ось зараз одягну, о, ось одягаю. Добре. Добре. Включаю. Ага, все нормально. І давайте. Погнали. Привіт, друзі! Ви на каналі ТНТ Стів. Ми знімаємо відео про мій магазин. Ставте лайк на канал і пишіть веселі коментарі. А ми починаємо! Як до починали, друзі, і, і і було по моє село. Ставте лайки під канал, що хочете було більше відео по село. Добре. Ось ми такі речі, та трошки вже взяв речі, ось зробити мені гарний, гарнішу цю е, магазин. Зараз я збудую вже без... Але просто тихо збудую. Якось темно, треба себе так і не було, темно, зараз зроблю ясну погоду, було все гарно, красивенько. Ясну погоду, у мене були перші покупці, друзі. Закінчую дах і готовий йти. Тут гарно, жителі не думали. Що думаєш, мене, я просто не маю зробити магазин. У мене, мене навіть двері не буде, так і буде. Зараз поставимо усі наші речі і зробимо невеличкий, красивенький магазин, це все. Ресурсами там, е, і ще там, чим там, що є. Коротше. Ось поставимо цю штуку та і зламати. Поставимо, зараз і зробимо, друзі.
Сюди поставимо шлем. Та я думаю, все, ось сюди хліб, поставимо якусь дивною. Отако давай, типа, не знаю. Отако. Все. Все, я готовий.
Я хочу хліба, я хочу то, я хочу.
Ні, ти не получиш, це мій шлем буде. Це я теж учасник.
Усе, друзі, я вже все подав, майже все. Ось які в мене гроші, треба всі поставити їх в сундук, я пізніше їх заберу, друзі. Я дуже доб- багато заробив, у мене так багато грошей, друзі, я багач. То я додому поставив всі мої потрібні ресурси. І все, скільки тут жити, тут, тут жителі з іншого села приїхали, друзі, ви представляєте. Пока-пока, друзі. Я думаю, відео ради вас. Ви були на каналі ТНТ Стів. Пока-пока, друзі. Ну, тебе треба якось тих жителів забрати з нашого села, то і ті туристи скоро геть. Лайт відкрив магазин. Ой, вибачте, друзі, пишіть коментарі. Пока-пока. Пока, ТНТ Стів.